Всім привіт! Мене звати Людмила, я дуже рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу вам показати цвітіння орхідей, а саме літнє цвітіння парфумерних фабрик Diffusion, вона розкрила першу квітку. І мені здається, що вона більш насичена, ніж вона була у мене в зимовому цвітінні. Квіточка маленька, гарненька, аромату поки що я не відчуваю. Ось друга орхідея, парфумерна фабрика Melion. Мені здається, що квіточка цього разу більш коричневата, ніж вона була при покупці. Квіточка гарна, теж поки аромату я не відчуваю, бо вони розкрилися тільки ось вчора. Треба трошечки часу, щоб аромат в них з'явився. І Diffusion у порівнянні з Melion набагато менше. Зараз я знайду можливість вам показати, щоб гарно були квіточки обидві, щоб можна було порівняти. Ось, дивіться. Ну, навіть візуально ви бачите, що Melion набагато більша, ніж Diffusion. Взагалі, орхідея Melion відрізняється від всіх попередніх сортів парфумерних фабрик саме величиною квіточки. Вона трошки схожа на Ascension, але все одно це зовсім інша неповторна орхідея. Наскільки я пам'ятаю, що аромат у них приємний, але у Меліона він трохи специфічний і мені схожий він більше на кварцову обробку, коли приміщення кварцують, ось так мені схожий аромат. У Diffusion аромат більш солодкуватий, приємний, з нотками цитрусу. Мені він подобається більше всього. Ось такі в мене були сьогодні гарні новини. Дві гарненькі великі парфумерні фабрики розкрили свої перші квіточки. Обов'язково вам запишу з ними відео шортс, як розкриється більше квіточок. А я вам вдячна за увагу і бажаю вам тихого, мирного дня і до нових зустрічей на моєму каналі. Все буде Україна!